одинадцять захисників планують відзначити нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України першого ступеня посмертно та десять тих, хто продовжують боронити нашу державу. вісімдесят сім кандидатур нагородять нагрудним знаком другого ступеня. Відповідне питання одноголосно підтримали на засіданні правоохоронної комісії обласної ради. Нагородження має відбутися протягом цього тижня, розповів голова постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій, депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Ми розглянули і підтримали нагородження понад сто осіб. Дана нагорода є відзнакою Полтавської обласної ради, найвищою відзнакою, якою ми відзначаємо наших військових від обласної ради. Тому, будь ласка, звертайтеся, нам необхідна характеристика від командування. Далі комісія буде розглядати, визначати, за що командування там бажає, щоб дана людина була відзначена.
На засіданні правоохоронної комісії одноголосно підтримали і звернення щодо фінансування потреб військових, розповів Олег Хардін.
Ми розуміємо, що ми тут, завдячуючи тим, що вони ризикують власним життям, завдячуючи тим, що вони нас захищають, боронять нашу країну. Зверталися військові з приводу виділення коштів для закупівлі автомобілів, щодо виділення коштів для закупівлі засобів радіоелектронної боротьби. Були питання також, які стосуються відключення електроенергії, забезпечення безперебійними блоками живлення, генераторами.
Учасники засідання розглянули і проект плану роботи постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності на дві тисячі двадцять шостий рік. Зокрема, члени комісії акцентують свою увагу на захисті країни, повідомили там.
Більшість коштів буде спрямовано на програму підтримки Збройних сил і на програму підтримки Д С Н С. Це дві основні програми нашої комісії. Наша задача зараз забезпечити, виходить, наших військових необхідними засобами, а також забезпечити службу надзвичайних ситуацій всім необхідним, щоб вони могли долати наслідки обстрілів, агресії.
Загалом члени комісії розглянули п'ять питань порядку денного.
Надійшла така інформація, що.